Вітаю на каналі В'яжемо разом. Мене звуть Наталя, і в цьому відео пропоную зв'язати просту гарну шапку гачком без складних розрахунків. Шапка жіноча, але візерунок підійде і для чоловічої шапки. Також плюс цієї шапки, що її можна зв'язати з відворотом, а також як і шапку біні. Я буду в'язати з відворотом. Висота моєї шапки двадцять вісім сантиметрів, а ширина сорок п'ять сантиметрів. Обхват голови у мене п'ятдесят сім сантиметрів. Відворот буде не фіксований. Виділяти ми його ніяк не будемо, тому що у нас візерунок двохсторонній. Тому яку висоту відвороту вам робити, це вже за бажанням. Так, далі. Набирати петлі ми будемо, ви будете набирати свою кількість, тому що у вас буде своя пряжа, свій метраж, гачок номер також у вас буде свій. У мене пряжа бобінна, тисяча чотириста метрів сто грам, і я в'яжу в чотири нитки. Якщо це моточна, то це приблизно триста п'ятдесят метрів на сто грам. Товстішу пряжу я не рекомендую брати, тому що ми не будемо робити зменшень ось тут на маківці голови, тому може утворитися там дірочка. Але з таким метражом у нас все буде ок. Так, далі ми, нам потрібно тільки навчитися в'язати візерунок. Вам потрібно набрати ланцюжок з повітряних петель, і можна з сантиметровою стрічкою набрати петелечки і цей ланцюжок виміряти і зорієнтуватися по моїй висоті, або як вам потрібно, якщо це шапка біні, то можливо висоту треба зменшити. Так, далі. Що у нас далі? Візерунок ми будемо в'язати виворітним рельєфним стовпчиком весь час, або він ще називається вогнутий. Так, начебто все. Показувати я буду візерунок на іншій пряжі, на світлішій, щоб було все гарно видно. Ось мені я зв'язала вже свою шапочку, мені залишилося її зшити, шиємо ми її разом, зберемо маківку також разом. І ось така шапуля в нас буде.
Як вона сидить на мені, я також покажу. Підписуйтесь на мій канал, буде ще одна шапка за таким принципом, але інший візерунок буде. Але не менш буде цікаво. Так, а ми вчимося в'язати візерунок. Набираємо петельки, потрібну нам кількість. Так, гачок у мене три з половиною, я вже не пам'ятаю, чи я казала. Потрібна кількість петель і плюс три петлі підйому. Але якщо ви в'яжете вільно, то можете брати дві петельки підйому, щоб край не, не був дуже розтягнутий. Я в'яжу тугенько, тому я буду брати три петлі підйому. Так, багато петель я не буду набирати, це у нас буде зразочок. Значить, три петлі підйому я пропускаю і в четверту петлю від гачка в'яжу стовпчик з накидом. Перший ряд у нас будуть всі стовпчики з накидом. Так, я зв'язала до кінця ряду. Тепер дивимося, ось цю ниточку залишайте довшою, тому що ми будемо збирати маківку, маківку голови. Так, тому залишайте її довшою. Тепер робимо три петлі підйому, розвертаємо в'язання. І весь час ми тепер будемо в'язати, хоч на лицьовій ми, хоч на виворітній стороні, весь час будемо в'язати виворітній рельєфний стовпчик з накидом або вогнутий.
В'яжеться він так. Робоча нитка в нас позаду, гачком захоплюємо ніжку попереднього стовпчика і протягуємо ниточку. Ось так. І пров'язуємо стовпчик з накидом. Далі так само. Так, дов'язуємо самостійно до кінця. Так, тут зверніть увагу, як ми будемо закінчувати ряд. Значить, це передостанній стовпчик з накидом, а це петлі підйому. Ми також будемо пров'язувати стовпчик з накидом. І ось таким чином, будь ласка, зверніть увагу, ось так. Зробили накид, вводимо крючок ось так, протягуємо ниточку і пров'язуємо наш стовпчик з накидом. Пров'язали. Знову три петельки я роблю, повертаю в'язання і будемо в'язати знову виворітні рельєфні стовпчики. Тобто, на якій би ми стороні не знаходилися, ми в'яжемо виворітні рельєфні стовпчики. І таким чином у нас буде утворюватися двохсторонній візерунок.
Так, дов'язуємо до кінця. Так, і ще раз показую, як ми закінчуємо наш ряд. Ой, що це таке? Пров'язали. Врешті-решт, ось наші петлі підйому. Робимо накид і ось так вводимо гачок і витягуємо ниточку. Пров'язали накид. Тепер петлі підйому, повернули в'язання і знову в'яжемо наші виворітні рельєфні стовпчики з накидом. Візерунок дуже простий. Так, пров'яжіть самостійно. Так, роздивимося наш візерунок. Дивіться, він як з цієї сторони, так і з цієї виглядає однаково. Край у нас гарний, все в нас гарне. Тепер нам залишилося зшити шапулю і зібрати нашу маківку. Так, зшиваємо нашу шапку. Значить, дивіться, з цього краю, там, де нам треба збирати маківку, у мене коротка нитка, але ви залишайте довшу. Я залишила ниточку довшу ту, якою буду зшивати нашу шапку, але це не дуже зручно, тому залишайте краще ось тут довше ниточку. Тепер з'єднуємо наше в'язання, голку вводите ось так знизу.
Закріплюєтеся, проводите ниточку. І тепер дивимося, де в нас лицьова сторона. Оце в нас буде лицьова сторона. Орієнтуємося по ось цій такій косичці. Тут наші лицьові петельки в нас йдуть по краю. А це в нас виворітня сторона. Це наш перший ряд, одні стовпчики з накидом, тому ось так. Нам потрібна оця сторона. Так, з'єдналися, і що ми будемо робити? Значить, тут ми стовпчики просто так з'єднуємо і починаємо з другого стовпчика. Зшиваємо голкою, значить, голочку ми також отак з лицевої сторони начебто обгортаємо ось так. І протягуємо ниточку. А з цієї сторони просто за ніжку, так, також дивимося, слідуючий наш стовпчик. Так, голку ось так. З цієї сторони у нас дуже просто все видно, а з цієї будьте уважні. Наша задача просто так підхопити наші стовпчики, щоб у нас начебто далі продовжувався візерунок. Бачите? Ну, непомітно навіть, що ми тут з'єднуємося. Раз. І тут слідуючий стовпчик. Так як ми пров'язуємо гачком лицьові рельєфні стовпчики, а тут ми голочкою просто обтинаємо начебто. І з'єднання в нас виходить ну просто супер.
Я думаю, тут зрозуміло. Ось дивіться, ну, краса просто. Самостійно. Так, дивіться, нитку сильно не затягуйте, і тоді ось шва взагалі не видно. Ось іде наш шовчик, і його не видно, шов акуратний, але потрібно не затягувати дуже ниточку. Ось тут ниточка йде, і її затягувати не потрібно. І тоді все у нас дуже файно виходить. Так, збираємо нашу тепер шапулю. Ми будемо стягувати нашу маківку, ось, вводячи голку під такі вершинки. Ось. Там, де в нас йде рельєфна частинка візерунка, і вершину цього візерунка ось у нас робимо, будемо збирати нашу шапочку. Ось. Так, показую вам результат, щоб було без обману. Значить, дивимося, я позбирала нашу маківку за ось такі вершинки. Тоді можна пройтися голочкою ще раз отак, підтягнути ниточки, і ось у нас нема ніякої дірочки. І шапуля наша готова. Це виворітня сторона. Ниточки підтягуємо, ховаємо. А це наше лице. І ось така шапочка у нас вийшла. Підписуйте, ми зв'яжемо іще.